Заняття для дітей раннього віку, природа та аплікація. М'ячики для котика і песика. Доброго дня, дітки! Хто це там до нас шкребеться у двері? Може, це півник до нас прийшов? А може, це мишка до нас завітала? Хто це так говорить? Няу, няу. Це киця до нас завітала. Давайте привітаємося з нею. Доброго дня, киця.
Доброго дня, дітки.
Подивіться, яка киця гарненька, пухнаста. Якого кольору у неї шубка? Шубка у киці білого кольору. А що у киці є на голівці? У неї є на голівці очі. А ще у киці є вушка. У киці є носик, ротик. У неї є лапки, а на лапках гострі кіхті. У киці є великий пухнастий хвіст. А чи можна її смикати за хвоста? Киця розсердиться і може царапнути або вкусити. А що вона полюбляє їсти? Киця любить пити молочко. Ще киця любить їсти рибку, м'яско, а також спати на теплій м'якенькій подушиці. Що це за галас? Що це за шум? Це песик і котик посварилися. Не можна сваритися. Треба жити дружно. Дітки, як нам навчити котика і песика дружно гратися? А давайте ми подаруємо тваринкам м'ячики, щоб вони гралися разом і не сварилися.
Для роботи нам потрібно клей, кружечки великі синього кольору, маленькі червоного кольору, а також серветка, пензлик та папір, на якому вже зображений песик та котик. Спочатку викладемо м'ячики для песика. Беремо великий синій м'ячик, викладаємо, та маленький червоний. Тепер викладаємо для котика. Великий синій, маленький червоний. Наклеїмо наші м'ячики, повертаємо білою стороною, намазуємо клеєм по контуру. Намазали, приклали і серветочкою притиснули. Червоний кружечок білою повернули стороною, намазали клеєм, приклеїли. Тепер для котика по контуру намазали, приклеїли. Ось так. Ми нашим тваринкам подарували м'ячики. Тепер вони будуть гратися і не сваритися. Хто ще до нас сьогодні в гості приходив? Киця приходила в гості. Яка киця? Вона пухнаста, гладенька, шубка в неї біла. А що киця любить їсти? Так, вона любить їсти рибку, м'ясо, пити молочко. А як киця каже? Киця каже: няу, молодці. Наші песик і котик дякують вам і прощаються з вами. До побачення, дітки!